Склади підривав Порошенко.
Вибух арсеналу Ічні вже шостий за останні 10 років вибух на складах боєприпасів і п'ятий за час війни. Рік тому понад 30 тисяч людей евакуювали через вибухи в Калинівці. Тоді розірвалося близько 100 тонн боєприпасів. За тиждень до цього вибухали військові склади біля села Малоянисоль, неподалік Маріуполя. У березні 2017-го через розриви на складах у Балаклії на Харківщині вивезли 20 тисяч людей з 9 населених пунктів. У жовтні 2015-го вибухали склади у Сватовому, це Луганщина. У серпні 2008-го у Лозовій за 150 кілометрів від Харкова.
Невже пожежа на складі біля Ічні могла бути прикриттям банальної недостачі?
Я бы, допустим, проверил все контакты Укроборонпрома по продаже боеприпасов.
Певний час тому в ЗМІ непрозоро натякали, що за наказом Порошенка, який хотів приховати розкрадання зброї, підривались військові склади.
Допускати всі ці диверсії під час війни, ну це злочин, прямо ведучий до головнокомандувача, верховного командувача.
Склади підривав Порошенко. Фейк. І досі час від часу у суперечках у мережі виринає цей фейк, хоча він давно був спростований. У 2021 році навіть прокурорка Зеленського Ірина Венедиктова визнала, що це були диверсії Росії. Такі самі, як і на складах радянських боєприпасів у Європі, щоб унеможливити їх використання Україною у майбутній війні. Європейські політики відразу звинуватили спецслужби Росії.
Встановлений зв'язок деяких вибухів із російськими агентами.
Щоб перешкодити поставкам спеціальної продукції в Грузію та Україну.
І тільки в Україні розслідування вели так довго, щоб спочатку звинуватити військово-політичне керівництво з президентом, щоб змінити його на лояльне Кремлю. І тільки у 2020-2021 роках прокуратура України визнала, що це також були диверсії Росії. Росія – підступний і безжальний ворог. Тому вибухи на складах не припинились і після виборів 2019 року, коли Порошенко пішов з посади президента. У 2023 році вибухи прогреміли на складах у Павлограді і в Хмельницькому. Згідно з логікою поширювачів фейку, тепер склади підриває Зеленський? Чи логічніше припустити, що саме Росія, яка напала на Україну, і є винною у вибухах на військових складах?
Причиною вибухів в Балаклеї була Чітка диверсійна робота з застосуванням термобаричного снаряду, який пробив бетонні укриття. В подальшому безпілотний літальний апарат залишив повітряний простір арсеналу в напрямку території Російської Федерації.
В інформаційній війні кожен з нас боєць. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. Тільки так цей ролик зможуть побачити більше людей, і правда буде ширитись Україною. Підтримати цей канал ви можете на Патреоні. Переможемо тільки разом.